Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і ми продовжуємо оглядати партії Василя Іванчука, які він грає на міжнародному турнірі в Шарджі. Сьогодні в центрі нашої уваги сьомий тур, в якому Василь і Михайлович, граючи чорними, протистояв молодому турецькому гросмейстеру Мерту Йилмазерлі. Д чотири зіграв турок, у відповідь кінь еф шість, С чотири Е шість, кінь еф три і Василь Михайлович грає а шість. Відчувається, що український гросмейстер на цьому турнірі експериментує в дебюті, намагається отримати свіжі позиції і здивувати чергового суперника. Турецький шахіст грає стримано. Кінь це три, після де п'ять міняється на цьому полі і ставить слона на же п'ять. Слон е шість, е три, кінь бе де сім, аш три, слон де шість і після слон де три, це шість. Врешті-решт ми отримали один з різновидів карлсбадського варіанту ферзового гамбіту. Слон еф чотири грає турецький шахіст, пропонуючи розмін чорнопольних слонів. Взяття на еф чотири не влаштувало Іванчука, оскільки після е еф йому треба було думати, як врятувати свого білопольного слона. До того ж, посилюється контроль білих над центральним полем е п'ять. Тому ферзь це сім зіграв Іванчук, і розмін слонів відбувся на полі де шість. Рокіровки зробили суперники, ферзь це два, же шість, і після тура а де один, ставлячи туру навпроти ферзя, кінь аш п'ять. Попереднім ходом Василь Іванчук прикрив пішака аш сім, а тепер задумав розміняти білопольних слонів за допомогою стандартного маневру кінь же сім і слон еф п'ять. бе чотири грає турецький шахіст, починаючи активні дії на ферзовому фланзі. Це один з найпопулярніших планів білих в карлсбадській структурі – атака пішакової меншості. Бити на бе чотири погано, оскільки білі ставлять туру на бе один, забирають на бе сім, і внаслідок розміну пішаків білі значно активізували туру. Тому Василь Іванчук спокійно реагує на активність суперника на ферзовому фланзі, продовжуючи гру на королівському. Ставить коня на же сім, ферзь бе один, слон еф п'ять, забираємо, б'ємо, а чотири. І в цій позиції чорні припускаються серйозної помилки. Іванчуку слід було підключити профілактичне мислення, тобто подумати, а що хоче суперник в цій позиції. Якби Василь Михайлович поставив собі таке питання, то відразу б зрозумів, що білі просто хочуть просунути пішака на е чотири. Тому тут чорним треба було поставити коня на еф шість, далі туру на е вісім, протидіючи задуму білих.
Звісно, тоді довелося б переключитися на ферзовий фланг, зіграти бе п'ять, протидіючи задуму білих. Але Василь Михайлович помилково зіграв тура еф це вісім, продовжуючи протидіяти лише атаці пішакової меншості. Однак, несподівано для суперника, турецький гросмейстер зіграв е чотири, і після взяття кінь е чотири білі міцно захопили ініціативу. Чорним доводиться відходити ферзем. Кінь е п'ять грає турецький шахіст. Бити на е п'ять не можна, оскільки тоді послаблюється поле еф шість і вбивча вилка з виграшем ферзя. Тому король же сім зіграв Василь Михайлович, але кінь це три і знову чорний ферзь під боєм. Він відходить на де шість, взяття на де сім, ферзь б'є де сім, де п'ять зіграв турецький гросмейстер. Слід визнати, що Іванчук потрапив у дуже скрутне становище. Бити на де п'ять погано, оскільки буде взяття конем і подальший відкритий напад з можливою вилкою, а також можливість шаху ферзь бе два. Всі ці ресурси роблять позицію чорних безнадійною. Василь Іванчук вирішив зіграти тура е вісім, і тут Мерт Йилмазерлі помиляється. Йому треба було просунути пішака на де шість. Виявляється, що, знаходячись під боєм двох чорних фігур, пішак є недоторканим, оскільки якщо забрати його конем, то білі грають кінь е чотири. Брати на е чотири турою не можна, оскільки білі самі забирають на е чотири і далі б'ють на де сім, отримуючи зайву якість і виграну позицію. А якщо захистити коня ходом тура е шість, то білі дають шах, далі вилка кінь це п'ять, забираємо на е шість, і у білих також виграна позиція. Після тура еф е один, ферзь де сім, ферзь е два. Якщо тура е вісім, то, звісно, беремо на е вісім, а інакше вторгнення на е сім або вирішальні загрози зв'язаному коню. Але, на щастя для Іванчука, його суперник спокусився ходом ферзь бе два з ідеєю відкритого шаху. Але після точного і простого ходу еф шість виявилося, що від колишньої переваги білих майже нічого не залишилося. Якщо забрати на це шість, то б'ємо ферзем, можна було піти тура де три, далі тура а де вісім, тура еф де один, і перевага білих мінімальна. Після ходу еф шість в запису партії стоїть нічия. Скоріш за все, сам турецький гросмейстер запропонував знаменитому ветерану нічию, і Василь Михайлович, переживши чимало неприємних хвилин в цій партії, з радістю погодився. Ось такий поєдинок. Можна сказати, що Василь Іванчук відскочив. Відчувалося, що турецький гросмейстер з великою повагою ставиться до Василя Михайловича і, навіть отримавши величезну перевагу, діяв не дуже рішуче, можливо, підсвідомо розуміючи, що такого титана просто так навряд чи можна переграти. Але, на жаль, реальність така, що зараз Василь Іванчук саме на цьому турнірі Грає, можна сказати, неначе шаховий турист. Енергії, щоб виграти чергову партію, майже не залишилося, і Василь Михайлович просто дограє це змагання. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!